У Росії уражено Воткінський завод, який виготовляє балістичні ракети. Він розташований в Удмуртії майже за 1500 кілометрів від України. Повітряна тривога у Воткінську тривала щонайменше 10 годин. На відео місцевих жителів зафіксовано мінімум два прильоти по підприємству. Сергій Єременко розповість детальніше.
В этом выпуске мы расскажем о том, как водка укрепила и продолжает укреплять обороноспособность нашей страны. Итак, главный герой программы – Воткинский завод, основанный 265 лет назад.
Головний герой позаминулорічної програми російського пропагандистського каналу «Звізда» сьогодні герой інформаційних випусків в Україні. Цей завод – містоутворююче підприємство Воткінська, що в Удмуртії. Він є одним із ключових російських виробників твердопаливних балістичних ракет. Підприємство серійно виготовляє міжконтинентальні балістичні ракети РС-24 «Ярс» та ракети для комплексів «Іскандер». Раніше виробляло та продовжує обслуговувати ракети сімейства «Тополь», а також випускає балістичні ракети РСМ-56 «Булава», які запускаються з підводних човнів. Сьогодні вночі цей завод було атаковано з повітря.
Офигеть!
Да ну, гоните? Еще летит!
Где?
По звуку.
Цю атаку підтверджує голова Удмуртії Сергій Багін.
Один из объектов на территории Удмуртии подвергся атаке беспилотников. В результате есть повреждения и пострадавшие.
Потужності Воткінського заводу розташовані за 1400 кілометрів від України. І цей факт неабияк обурює російських так званих воєнкорів.
Удар ЗСУ чимось по Удмуртії викликає деякі питання щодо організації роботи ППО. Як це щось пролетіло понад 1400 кілометрів над нашою країною, обійшовши всі позиційні райони ППО? Цей наліт на Удмуртію, де стоять оборонні заводи, далеко не перший. У липні 2025-го вже була атака високої інтенсивності, коли більшість БПЛА вдалося збити.
Самі російські пропагандисти вважають, що Воткінський завод було атаковано ракетами «Фламінго» і посилаються на недавнішнє відео запуску цих ракет, опубліковане представниками оборонної компанії Firepoint. Проте в жодній такій публікації не вказано, що Воткінський завод атакували саме ці ракети.
Что выпускали в Воткинске в послевоенные годы? Ну вот, например, ракеты ракетного комплекса «Точка У», предшественника «Искандера». Ну а напротив еще одна легендарная ракета 8К-14. Это про нее Хрущев говорил: мы делаем ракеты как сосиски. На заводе услышали главу государства и открыли колбасный цех.
Є велика ймовірність, що найближчим часом це підприємство не виготовлятиме ні ракет, ні сосисок. Попри те, що місцева влада не озвучує назву об'єкта, де сталося влучання, осінт-аналітики підтверджують, горить саме Воткінський завод. Сергій Єременко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини».
Вирва у дворі, знищені приватні будинки та поранені, серед яких діти. Посеред ночі армія РФ вдарила по Сумах керованою авіаційною бомбою. Внаслідок атаки у Ковпаківському районі поранені п'ятирічна дитина та дівчина 17 років. Їм надали допомогу на місці. Ще одну 87-річну жінку з пораненнями госпіталізували. Через ворожий удар серйозних руйнувань зазнали щонайменше 10 приватних будинків, деякі знищені вщент. Пошкоджено також газову трубу.
Сьогодні приблизно в 4:00 ранку ворог завдав авіаційного удару по приватному сектору. Також два будинки повністю зруйновані. Будинки, які знаходились поруч, зазнали значних пошкоджень. Також є повністю пошкоджений автомобіль. На місці працюють всі відповідні служби, працівники поліції, ДСНС, комунальних підприємств.
Двох людей вбили, ще п'ятьох поранили росіяни напередодні на Харківщині. Вчора під час евакуації людей під удар ворожого дрона у селі Середній Бурлук потрапив екіпаж поліцейських підрозділу «Білі Янголи». На місці загинуло двоє правоохоронців – 23-річна старша лейтенантка Юлія Келеберда та старший сержант Євген Калган. Йому було 39. Постраждали двоє евакуйованих чоловіків літнього віку, у них термічні опіки та мінно-вибухові травми. Також вчора вранці росіяни атакували FPV-дроном на оптоволокні село Безруки Дергачівської громади. Поранена літня жінка, яка перебувала на вулиці. Потерпілу доставили до лікарні. Двоє поранених чоловіків і у селищі Куп'янськ-Вузловий. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків та ще 10 населених пунктів Харківської області. Семеро людей поранені минулої доби внаслідок ворожих ударів по Запоріжжю та області. Жінка та чоловік були травмовані у Комишувасі. На населений пункт путінські терористи скинули авіабомби. У багатоквартирному будинку спалахнула пожежа, зруйновані та пошкоджені й інші житлові будинки. Ще один чоловік поранений внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Росіяни FPV-дроном ударили по Оріхову та пошкодили приватний будинок. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже 700 ударів по 36 населених пунктах Запорізької області. Вночі росіяни вдарили ударними безпілотниками по Одещині. Постраждала енергетична та житлова інфраструктура. Двоє людей поранені. 46-річному чоловіку надали медичну допомогу на місці, 70-річного госпіталізували. Через атаку ворога спалахнули та зазнали руйнувань багатоквартирні, приватні будинки, кілька гаражів та легкових автомобілів. Більше про наслідки обстрілу розкаже Олександра Ченкова.
<laughs> Тревога, летели. Вот единственное, что мы успели первого шахеда, мы стояли в коридоре, а потом спустились, там небольшой у нас подвальчик есть.
Чергова страшна ніч для мешканців Одеси. Один із ворожих безпілотників влучив у приватний сектор. Родина Тетяни залишилася без даху над головою.
Крыша, машина сына сгорела. Окна все повылетали. Вот тут в комнате весь потолок закопченный, трещина на весь потолок.
Это просто кошмар. Я не знаю, как это все можно переживать.
Унаслідок атаки згоріли два приватні будинки, три автомобілі, пошкоджені сусідні оселі та гаражі. На місцях одразу почали працювати рятувальники.
Понад 60 рятувальників ліквідовували наслідки ворожої атаки і працювали за різними адресами. На одній з вулиць сталося руйнування з подальшим загоранням двох приватних житлових будинків, трьох автомобілів, пошкоджено сусідні оселі, гаражі та газову трубу. Ще за однією адресою сталося руйнування з подальшим загоранням на площі 100 квадратних метрів житлового будинку, і там, на жаль, одна особа постраждала.
Вибухи лунали і в центральній частині міста. Мешканці прокинулися від гулу та яскравого спалаху. Постраждали історичні будинки, пам'ятки архітектури.
Почули страшний взрыв. Це було 2 години ночі, начало третього, здається. Ось страшний, ну, спочатку такий якийсь гул незрозумілий, потім вибух. І вспышка така була, як ніби зі сторони привоза. Я навіть не зрозуміла, що це. Ну, я зрозуміла, що поряд, ну, і якби ми всі вибігли в тамбур.
У центрі Одеси через влучання дрона частково зруйновано будівлю юридичного ліцею. На щастя, ніхто не постраждав. Охоронець та місцеві жителі вчасно спустилися в укриття.
Зараз будемо оцінювати наслідки ушкоджень. Буде прийматися рішення з приводу аварійності будинку чи, можливо, відновлення. Якщо будинок буде визначеним безпечним, то сподіваємося повернутися до очного навчання, тому що є частина приміщень неушкоджених.
Також пошкоджень зазнали склади енергетичної компанії. На місцях продовжують працювати всі відповідні служби. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Упродовж нічної атаки росіяни випустили по Україні балістичну ракету «Іскандер» та загалом 120 безпілотників, повідомили у повітряних силах. Станом на 8:30 ранку нашою протиповітряною обороною було збито чи подавлено 106 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 13 ударних дронів на 11 локаціях, а також падіння уламків на 8 локаціях. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. О 6:30 ранку окупанти атакували безпілотником маршрутку у центрі Херсона. Троє людей поранені, повідомили в МВА. Постраждав водій, у нього мінно-вибухова травма та множинні уламкові поранення обличчя. Він у лікарні. Ще одна жінка дістала струс головного мозку та закриту черепно-мозкову травму. До медиків звернулася і працівниця одного з комунальних підприємств Херсонської міськради. В момент удару вона якраз добиралася на роботу. Крім мінно-вибухової травми, у жінки уламкове поранення лівої руки.
Загалом упродовж минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами були майже 40 населених пунктів області. Росіяни пошкодили 3 багатоповерхівки та 20 приватних будинків, повідомили в ОВА. Також окупанти понівечили автозаправну станцію, магазин, газогони, сільгосптехніку, автобуси та приватні автомобілі. Більше грошей та можливостей урядова програма «Є робота» продовжує набирати обертів. Дедалі більше українців виграють гранти для розвитку власної справи. Серед них чимало ветеранів та їхніх дружин, а з початку року отримати фінансову підтримку можуть і діти військовослужбовців та їхні батьки. Загалом із початку дії програми нею скористалися понад 25 тисяч підприємців. Із липня 22-го держава інвестувала у малий та середній бізнес близько 12 мільярдів гривень. Завдяки цьому створено понад 60 тисяч нових робочих місць. Хто ще тепер може претендувати на таку допомогу та на що використовують гранти підприємці, розкаже Катерина Курбанова.
Михайло вивантажує будівельні матеріали, хоч він і керівник підприємства, та не цурається жодної роботи, адже працівників нині обмаль. У цьому виробничому цеху з бляхи виготовляють елементи дахів та парканів.
Отакі, виходять, зовнішні кутники. Вони в основному йдуть на перекриття.
Займаються цим майже 20 років, та через війну бізнес довелося двічі ставити на паузу.
У 2014 році, коли почалась війна, попав в зону бойових дій в Іловайськ. Під час виходу колони отримав поранення, попав в полон. Перше до росіян, потім передали згодом до сепаратистів.
Через тяжке поранення в голову Михайла обміняли. Після тривалого відновлення він знову взявся за свою справу. Та щойно Росія пішла великим наступом, вдруге пішов до війська.
І тоді, і зараз в серпні місяці отримав поранення, наїхав на протитанкову міну джипом, ну і оглох на одне вухо, в ногу залетіли осколки, ну, контузія таке.
Тож тепер чоловік волонтерить і намагається розвивати власну справу, а для цього скористався державною підтримкою – двічі, по 250 тисяч гривень.
Тут листогиб, а тут гільйотина, яка ріже листи. Один ми купили за грант взяли за ті кошти грантові, а один ми купили станок. І грав другий грант, який купив навантажувач.
Отримати гранти вдалося з першого разу, адже підприємець чітко обґрунтував, для чого йому фінансова допомога. Та й умови, яких треба дотриматися, нескладні – офіційне працевлаштування робітників. Їх має троє, хотів би й більше, але знайти працівників нині через війну важко.
1 мільйон гривень гранту не побоявся взяти для старту власної справи і Роман Марчук з Нововолинська. Він запустив виробництво натуральних кормів для котів та собак преміального гатунку. Ветеран каже, давно про це думав, та війна завадила втілити ідею в життя раніше. Поранення зазнав у квітні 23-го як наслідок протез на нозі. Втім, певний, це зовсім не перешкода, аби жити та працювати.
Потім другий ветеранський виграв 1 428 000. Ну і власні кошти, і так от вже запустилися.
За умовами гранту взяв на роботу чотирьох працівників. Кошти спрямував на закупівлю обладнання і налагодив повний цикл виробництва, для якого використовують натуральну українську сировину, переважно місцевих фермерів.
От, є куди рости, і ну, я думаю, у нас все вийде.
З 22-го року, відколи діє урядова програма "єРобота", грантами від держави для розвитку власної справи лише на Волині скористалися більше тисячі підприємців, отримавши загалом понад 250 мільйонів гривень. Серед них і понад сотня ветеранів, діючих військових та їхніх дружин. З огляду на позитивну динаміку цього року держава збільшила суми грантів, а також перелік тих, хто їх може отримати.
Креативна галузь, заклади дошкільної освіти. Якщо це фрілансери без найманих працівників, отримати до 100 тисяч за умови створення одного робочого місця. 200 тисяч, два робочих місця – це від 200 до 500 тисяч. Дизайнери, це можуть бути журнали, це можуть бути газети, це може бути навіть майтхед.
Підтримкою від держави скористалася і Юлія з Володимира. Відкрила навчальний центр для школярів,
Це один із наших навчальних кабінетів. У нашому навчальному центрі є 4 таких кабінети. Усі вони обладнані мультимедійними дошками, ноутбуками, принтерами.
придбати які вдалося завдяки гранту на 250 тисяч гривень. Жінка вирішила масштабувати свою справу із одного кабінету, де надавала додаткові освітні послуги дітям, виросла до навчального центру. Тут тепер працює 6 вчителів, школярів навчають іноземним мовам та математиці.
Основні нюанси були з написанням бізнес-плану, але завдяки працівникам центру зайнятості, які надали якісну консультацію, я успішно захистила цей грант, працевлаштувала двох працівників, одна з яких внутрішньо переміщена особа. І, до речі, це вона ми з нею спільно запустили соціальний проєкт «Це українська мова для населення», безкоштовний.
Усі, кому вдалося отримати грант для розвитку власної справи, твердять, попри те, що бізнес нині долає випробування війною, працювати треба. І якщо держава допомагає, цим треба користатися. Завдяки новим робочим місцям держава податками повертається більше, аніж вона дає на гранти. Тому така співпраця вигідна і бізнесу, і країні. З цим згодні і ветерани.
На вкрай важку ситуацію це допомагає країні якби встояти. Без міцної економіки неможливо виграти війну.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин.